Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. А ви знаєте, чому всіх заброньованих відправляють на проходження ВЛК? В чому підвох? Бо останній тиждень телефон аж гудить від дзвінків заброньованих, які звертаються з одним питанням. Їх викликають до ТЦК для проходження ВЛК. І не обов'язково за повісткою, так вимагають на підприємстві. Що робити і як бути? При цьому іноді ТЦК телефонує керівництву підприємства та в наказовому просто порядку вимагає забезпечити прибуття на медичну комісію їхніх заброньованих працівників. І під тиском керівництва та загрозою зняття цього бронювання такі працівники змушені проходити ВЛК. Хоча це і суперечить закону, оскільки військовозобов'язані, які мають право на відстрочку від мобілізації, не підлягають проходженню ВЛК. У цьому відео я розповім свої міркування, чому це несе величезний ризик і чого влада добивається. А останні хвилини все прояснюють. І помітьте, записую відео завчасно, бо ті, хто дивляться мене регулярно, знають, що я майже ніколи не помиляюся. Хто може втратити бронювання? Оскільки такі випадки не поодинокі та трапляються у різних регіонах, то можна стверджувати, що це системні кроки для майбутньої мобілізації заброньованих. Яким чином можна зняти бронювання? Всього-навсього не підтвердити підприємству статус критично важливого для економіки. І в такій ситуації всі працівники підприємства автоматично втрачають бронювання від мобілізації. Шляхи зняття статусу підприємства можуть бути різними. Нагадую, що з 28 лютого для отримання статусу критично важливих для економіки підприємств мають відповідати певними критеріями. Це середня заробітна плата працівників не менш ніж 20 тисяч гривень, яка розраховується, виходячи з мінімальної заробітної плати, помноженої на коефіцієнтом 2,5. Відсутність у підприємства заборгованості з податків і єдиного соціального внеску, а також бути обов'язково резидентом Дія Сіті. Крім цього, також повинно відповідати одному з критеріїв на вибір. Це великі податкові надходження, сплата понад 1,5 мільйона євро податків на рік, валютні надходження понад 32 мільйона євро на рік, крім позик там і кредитів, і стратегічне значення для держави або важливість для окремої галузі економіки, тобто чи громади.
Але нещодавно наказом від 11 вересня 2025 року Мінекономіки оновило критерії визначення критичності підприємств. Так, підприємство втрачає статус критичності, якщо до підприємства, його засновника, учасника, акціонера чи кінцевого там бенефіціара, власника цього підприємства, застосовані спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи відповідно до закону про санкції. А хто їх приймає? Вірно. А таких санкцій застосовано останнім часом чимало. І відповідно працівники таких підприємств автоматично втратять бронювання. Хоча вони і не знають, хто саме засновник та кінцевий бенефіціарний власник їхнього підприємства. Не здивуюся, якщо згодом до критеріїв визначення критичності підприємств ще будуть внесені зміни не на користь підприємств. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію і суди. Чому вимагають ВЛК для заброньованих? Мінекономіки надає статус критично важливого підприємству на строк до 12 місяців. Якщо більшість підприємств отримало статус за новими критеріями у лютому та у січні-лютому наступного вже року, підприємства будуть повинні перепідтвердити цей статус. А до цього фактично залишилося декілька місяців, майже 4 місяці. Для підтвердження статусу критично важливого для економіки підприємства не повинні мати заборгованості по податкам та ЄСВ за рік. А також з нового року підвищити заробітну плату працівникам з 20 тисяч гривень до щонайменше 21 тисячі 617 гривень 50 копійок на місяць. І це пов'язано якраз з тим, що з нового року збільшується рівень мінімальної заробітної плати. Ті підприємства, які не зможуть тягнути тягар податків та внесків, а також не зможуть підвищити зарплату працівникам вже зараз. Акцентую вашу увагу, бо в січні вже буде пізно, після нового року позбавлять статусу критично важливих. Крім того, якщо підприємство не має великих податкових там чи валютних надходжень, отримало статус критично важливого, виходячи з важливості для окремої галузі економіки чи громади, що є просто Суб'єктивною оцінкою, то ніщо не буде заважати переглянути попередні оцінки та визнати, що певні підприємства вже втратили свою важливість для окремих галузей економіки чи громади. Таким чином, прогнозую, що у січні багато підприємств втратять та не перепідтвердять свій статус критично важливих для економіки. А тепер повертаємося до працівників цих підприємств. До січня їх усіх примусять пройти ВЛК. Коли підприємство втратить статус, працівники автоматично втрачають бронювання та відстрочку від мобілізації. Відомості про втрату працівником відстрочки можуть відображатися і будуть відображатися у реєстрі оберіг. Усі вони пройшли ВЛК та визнані придатними. Тож залишається тільки направити, правильно, мобілізаційну повістку, яка згідно з нещодавнім рішенням уряду може бути направлена поштою і вважається врученою незалежно від особистого отримання. Добре, давайте не будемо такими категоричними, не заберуть критичних, а затягнуть із перепідтвердженням, просто на 1-2 місяці. Від перестановки ж доданків нічого не зміниться. ТЦК направляє мобілізаційну повістку, яка буде відображатися в реєстрі оберіг та додатку Резерв Плюс. І забронюватися вже буде просто неможливо. Впевнений, що саме з метою реалізації такого сценарію зараз і вживаються якраз заходи щодо масового примушування заброньованих працівників до проходження ВЛК. Хоча відповідно до пункту 63 постанови Кабінету міністрів номер 560 заброньовані на ВЛК не направляються. Але кого це в дійсності хвилює? Було цікаво та корисно. Підтримуйте канал і якісний юридичний контент. Окрема подяка вірним спонсорам каналу. Більше корисної інформації в моєму телеграмі. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу!